Завтра підемо разом вперед. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. На Майдан! На Майдан! На Майдан! На Майдан! Так як я і вся моя політична сила боролися саме із Тимошенко і з Януковичем, саме з тим політичним режимом, який повинен бути зміщений в Україні. Юля! Юля! Що стосується долі цього уряду, то я можу наперед сказати, яка доля всіх членів Кабінету міністрів. Це політичні камікадзе. Я заявляю про відставку у зв'язку з розпадом коаліції і блокуванням урядових ініціатив. І, ну, такі жорсткі політичні правила. Вони такі.